Доброго ранку! Я запрошую учнів на ранкову гімнастику. Перше, що нам треба зробити, це треба перевірити, чи безпечним є простір навколо нас. Для цього ми розвели в сторону руки і трішки покрутилися. Так? Нічого не зачепили, то простір є безпечним. І розпочинаємо, як завжди, ранкову гімнастику з ходьби на місці. Починаємо. Раз, два, три, чотири. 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 Зупинилися. Друга вправа в нас вихідне положення. Руки на поясі, а ноги нарізно. Робимо з вами крок правою рукою в сторону, ліву ногу приставляємо, ліву ногу в сторону, праву ногу приставляємо. І цю вправу слід нам зробити вісім разів. Отже, розпочинаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Добре, виконали. Наступна вправа в нас буде така. Вихідне положення, ноги на ширині плечей, руки залишаються на поясі. Робимо з вами ривки руками. Зігнули їх в ліктях і поставили перед собою. Два ривки назад з руками, які зігнуті в ліктях. Раз, два. А два ривки робимо назад і руки розпрямляємо. Раз, два. Цю вправу слід повторити вісім разів. Розпочинаємо. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири.
Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Наступна вправа. Ноги на ширині плечей так і залишаються в нас. Одна рука піднята вгору, інша опущена вниз. І робимо два ривки руками назад. Раз, два. Руки поміняли. І так само два ривки назад. Три, чотири. Цю вправу слід зробити вісім разів. Розпочинаємо. Раз, два, три, чотири. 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 Добре, виконали цю вправу. Наступна вправа – кругові рухи руками. Одна рука у нас вгорі знаходиться, іншу поклали на пояс. І робимо кругові рухи рукою назад. Раз, два. Поміняли руку. Раз, два. І знову її на пояс поклали. Цю вправу слід зробити десять разів. Виконуємо. Раз, два, три, чотири. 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 Так, руки на поясі. А тепер так само робимо кругові рухи руками вперед. Раз, два, три, чотири. Цю вправу слід зробити шість разів. Виконуємо.
Раз, два, три, чотири. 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 Добре, наступна вправа – вихідне положення. Ноги на ширині плечей, а руки на поясі. Робимо з вами рухові кола тазом. Спочатку проти годинникової стрілки чотири рази. Раз, два, три, чотири. Зупинилися. А тепер чотири рази по годинниковій стрілці. Раз, два, три, чотири. Зупинилися. Цю вправу слід повторити вісім разів. Розпочинаємо. Раз, два, три, чотири. Зупинились. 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 Добре, виконали. Наступна вправа. Руки поклали на коліна, зігнули їх трішки і робимо кругові рухи ногами проти годинникової стрілки. Раз, два, три, чотири. Зупинились. А тепер по годинниковій. Раз, два, три, чотири. Цю вправу слід повторити вісім разів. Розпочинаємо. Раз, два, три, чотири.
Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Виконали, вирівнялися. Щоб відновити дихання, ми руки піднімаємо вгору і тягнемося за ними. Тягнемося, тягнемося, опускаємо. Ще раз. Опустили. Ще раз. Опустили. І останній раз тягнемося за руками вгору. Опускаємо. На сьогодні це все.